Серед українок нова модна тенденція – не жіночі професії. Особливо популярна робота бодигарда. Виявляється, у спецпідрозділі «Титан» служить ціла група жінок-тілоохоронців. Нашим кореспондентам вдалося потрапити на їхнє тренування і дізнатися, як же загартовуються українські залізні леді.
Їхній улюблений фільм «Охоронець». Вони заробляють на життя тим, що захищають від біди чиєсь тіло. Такі дівчата на вагу золота. У цьому спецзагоні їх менше 20. Це найкращі кадри. Щоб стати бійцем титану, треба докласти титанічних зусиль. Великі фізичні та психологічні навантаження витримують далеко не всі дівчата. Справжніми охоронцями стають одиниці. 25-річна лейтенант Катерина Смирнова все життя займалася спортом, але з професійною кар'єрою не вийшло, тож вона подалася у бодигарди. Втім, фізпідготовка у цій роботі, на думку Катерини, не головне. На першому місці психологічна стійкість. Змінювати професію на більш безпечну дівчина не планує.
У меня в семье тоже были сотрудники, они работали в милиции, и как бы ты, когда смотришь на своих родителей, берешь с них пример. Мне как бы очень нравится моя работа, «Титан», и это мое.
Такий охоронець ризикує життям заради максимум 5 тисяч гривень на місяць. Здебільшого дівчата оберігають жінок та дітей. Готувати представниць прекрасної статі для тренера – одне задоволення.
Набагато легше працювати з дівчатами, ніж з чоловіками. Я підготовлюю чоловіків, вони більш такі, можна сказати, розхлябані.
А чому?
А жінки, вони більше групуються, їм робиш зауваження, вони над цим зауваженням задумуються, аналізують це все і потім виконують те, що я їм говорю.
Кар'єра жінки-бодигарда дуже часто буває короткою, бо закінчується одразу після народження дитини. Жінка-мати, кажуть тренери, не може сконцентруватися на охороні клієнта. Сергій Ружицький, Сергій Килимник, новини, телеканал «Inter».